Команда «Толокар» знову працює у Чернігові. Цього разу активісти взялися за перетворення приміщення колишнього кінотеатру «Перемога» на «Перемога-лаб» – місце креативу та вільної реалізації ідей. Але перед тим потрібно привести будівлю у придатний до використання стан. Волонтери почали з вікон, які були вибиті під час російського вторгнення. На їх місце поставили саморобні вікна з поліетилену.
Його переваги в тому, що воно дешеве, має енергоефективність через три повітряні слої. І в будь-який момент його можна спокійно зняти, замінити плівку і встановити на те ж саме місце.
Вікна з поліетилену – ноу-хау Толокару, призначене для міст, які часто потрапляють під обстріли рашистів. Це краща альтернатива вікнам з ДВП, які не пропускають світло і не затримують тепло. Вперше технологію випробували в Охтирці у січні.
Коли до нас приїжджали в Охтирку, у нас це все перевірялося за допомогою теплових датчиків. Ми вимірювали температуру до, після, дивилися через інфракрасні датчики і так далі.
Всередині колишнього кінотеатру працюють два автоматичні фрезерні станки. Команда Толокару виготовляє з них меблі для майбутнього «Перемога-лабу».
Ці станки допомагають нам створити меблі, не випилюючи їх повністю власноруч звичайними лобзиками і так далі, а створити завчасно моделі і випилювати складні форми без участі людини.
«Перемога Лаб» матиме на меті підтримку стартапів та інновацій для всіх чернігівців. На першому етапі тут облаштують майстерню з обладнанням для виготовлення широкого спектру речей. Проєкт підтримав уряд Німеччини.
Ми будемо додавати ще дерев'яну майстерню, пластикову майстерню і між собою їх поєднувати. Ми хочемо розвивати мейкерство, самозарадність, навички у студентів і містян для того, щоб і люди, які мають ідеї, мають якісь там винаходи, вони могли через цей центр стартапів також отримати підтримку як технічну, так і експертну, наукову.
Основним принципом «Перемога Лабу» є відкритість. Обладнання буде доступним для всіх бажаючих, кажуть його засновники.
Функціонування буде у вигляді календаря, де будуть слоти для екскурсій, слоти для якихось консультацій, слоти для виробничих практик, слоти для студентів. І там у нас є вже перші запити від громадських організацій ветеранських, які хочуть також навчати ветеранів проєктуванню, роботу з 3D-принтерами.
Перший етап «Перемога Лабу» активісти планують завершити вже наступного тижня. В майбутньому вони хочуть залучити кошти благодійників для ремонту покрівлі колишнього кінотеатру, адже дві зали з трьох наразі знаходяться в аварійному стані.